шістнадцятирічний хлопець виліз на пам'ятник Герою Небесної Сотні Олександру Капіносу. Це сталося у суботу, дванадцятого липня, в селі Дунаїв на Кременеччині. Світлиною з таким вчинком юнак похизувався в соцмережах. Публікацію побачила сестра загиблого героя Наталія Капінос. Згодом вона відреагувала на це у своєму дописі у Facebook.
Він не хотів слави, а от дехто захотів бути знаменитим. Це той, хто сів на шию і спустив ноги. Це той, який плюнув у бік всіх героїв Небесної Сотні та Небесного війська. Це той, який... Я не знаю, що спонукало земляка зробити цей гнилий вчинок.
Зреагував і брат героя Сергій Капінос. Чоловік звернувся до поліції.
Заяву написав е, цього дня, я коли побачив фото. На ім'я е, начальника поліції дільничного. І поліція тепер зараз розбирається. Дізнався з соцмереж по фотографії, що таке трапилося. Ну, емоції які? Емоції негативні були, але, як я казав, цього рано чи пізно треба було чекати. Незалежно від кому це пам'ятник, діти, вони мало то розуміють, просто мало розуміють, тому що їм це батьки, вчителі не доносять, що це такого не можна робити.
Поліцейські швидко встановили особу порушника. Наразі вирішується питання щодо притягнення його до адміністративної відповідальності.